Територію здоров'я розгорнули у центрі села Копачівка. Працювало декілька локацій. Вакцинальний автобус, обладнаний для проведення рутинної імунізації населення під час війни, намети з експрес-тестуваннями, навчальні майданчики.
Тепер готуйте пальчик, зробимо одразу вам тест.
Сімейна лікарка Людмила Сосовська приймає людей у наметі.
Велика кількість людей таки підходить, не соромиться, цікавиться своїм здоров'ям. У нас є швидкі методи визначення найбільш таких небезпечних хвороб. Це є інфекційні вірусні гепатити, ВІЛ, СНІД, безкоштовне тестування. Працюю лікарем рік, молодий лікар, тому дуже приємно бачити типу такий результат, коли люди цікавляться профілактикою.
Ірина Аршулік прийшла на захід отримати медичну консультацію.
Працюю в Копачівській школі. Прийшли, нам зателефонував сімейний, що можливість є. Провели тести на два види гепатиту і виміряли рівень цукру в крові. От мені дали консультацію стосовно того, що в мене там підвищений трошечки, і куди звертатися, що робити далі.
Як розповіла Суспільному заступниця директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Лариса Дудковська, щеплення проводять безплатно.
Згідно календаря національного щеплень, їх є в нас 10 основних. Дуже важливо для дорослого населення це, наприклад, проведення щеплень від дифтерії і правцю. Можна провести скринінг-тести, виміряти рівень цукру в крові, тиск, тести провести на ВІЛ, СНІД. Є можливість зміряти ріст, вагу, визначити індекс тіла, отримати консультації від наших фахівців щодо здорового способу життя.
А це сусідки Галина Васильівна та Любов Матвіївна. Пенсіонерки кажуть, випадково дізнались про захід.
Мені вже 81. У мене тиск скаче, то високий, то низький, то думаю, раз вже тут, то я прийду і перевірюся.
Лікарі дуже приємні. О, консультацію дали вони мені, що на всі питання відповіли, які я їм задавала. Хай приїжджають ще.
Ще одна локація – це практичні майстер-класи.
Кожен перехожий повинен знати, як правильно надати першу допомогу до приїзду фахівців, щоб зберегти життя та здоров'я потерпілого. У нас є от манекен, на якому всі бажаючі можуть попробувати, як це все правильно проводити.
На заході, мабуть, вперше, але так ми в школі на уроці захисту України вивчаємо, дуже часто проводимо такі уроки, такі завдання. І загалом я ознайомлена з тим, що розповідають, але кожного разу важливо повторити.
Заступниця директора обласного центру контролю і профілактики хвороб Лариса Дудковська розповіла, в цьому році у громади Волині виїздили 17 разів. За минулий тиждень вакцинували орієнтовно 4 тисячі волинян. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.